Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні, як думаєте, для чого ці всі коробки? Я думаю, що ви здогадались, сьогодні я переїжджаю. Тому давайте ми вже будемо збирати всі-всі мої вещи. А начнемо ми з моєї комнати. Я думаю, там немного буде, тому беремо тільки дві коробки. Перше, що ми покладемо, це буде мішка, годинник, кактус. Ой, чого він не кладеться в коробку? Далі ми покладемо пенал, коробку, ноутбук, телефон. Ну, кладемо сюди. Ще один ноутбук, ароматичні палички, органайзер не забудемо. Тут в нас ручки, олівці теж кладемо. Очки не забудемо. Ой, все, ящик вже повний. Коробка повна. В цей ящик ми кладемо очки, блокноти, пенал, лінійка, дзеркальце і блокнотик. Але у нас ще є одяг, який теж треба зібрати. І його досить много, не знаю, куди я цей одяг діну, як там місця дуже-дуже мало, а у мене дуже-дуже всього много, різних вещей і так далі. Так, коробки ці ми кладемо в коридор. Інші дві коробки ми беремо щітка, всі мої умивалки, ватні диски, ну, то, що мені потрібно буде, я думаю, на кожен день. Ну, я не думаю, ну точно кажу. Ой. В корзину ми поставимо рушники. Ми їх учора всіх постирали, пожмикали. Ну і халати теж не забуваємо. Маски різні. Корзина. В корзину можемо класти всього много, так як коробки місце не стане. В корзину поміщається дуже-дуже всього много. Це дуже-дуже добре. А тепер ми будемо надіятися, що це все поміститься в корзину в коробку.
Ми цілу ванну зібрали в одну коробку, які ми молодці. Ой! А не цю, не всю зараз. Нічого, зараз поставимо якусь іншу. Наприклад, цю. Тут теж покладемо. Зубна щітка, мило і ще одне мило. Наступне ми зберемо гостинну. Це у нас будуть подушки, фотографії різні, те, що знаходиться в цій кімнаті. Так, чайник ми теж беремо з собою. Подушечка, планшет не забудемо. Подушечка ще одна. Кава, кофемашина, миски з їдою. Великі ми не будемо брати, тому що вони там вже, думаю, місця не хватить. Кружечки. Сладості ми зберемо в іншу коробку з їдою. Посуд ми теж з собою беремо обов'язково. Там майже нічого немає. Оце теж з собою. Ми, коротше, дещо не будемо брати, тому що нам не хватить місця, і я навіть не знаю, чи це все туди влізе. Ну, як щось, то візьмемо гараж і покладемо щось в гараж. Посуд. І біжимо по ще одну коробку. Наступне ми беремо свічку, ще один ноутбук. Відки в мене скільки ноутбуків взялося. Корм, лакусика лізе, іграшки з коробку, сумочка з усіма штуками. Так, це не лізе, тому ми це вже не візьмемо. Так, лежанки там є, здається. І останнє, що нам треба взяти, це різні, різні сумки. Це ми не пакуємо. І одяг. Так як ми зараз будемо їхати, я одіну пальто. І ми зараз виїжджаємо вже. Годинник, навушники, мікрофон. Ну і камера. Куди ж без камери? І останнє, що нам залишається, це книги. У мене досить много книг.
І ще одну коробку поси не лізай. Ой, тепер ящик нам треба закрити коробку. А всі ми будемо книги складати от так, щоб вони всі помістили. Треба швидше, по нас уже грузчики чекають. Все. І в нас получилося 6, 7, 8, 9 коробок. Тут ще дещо є. Лазі, Лакі, Ліза, а де Ліза? Лізуня, залізай сюди. Ви сьогодні їдете в сумці. Все, пока-пока цей домик. Ми вже прийшли в новий домик, заходимо. Лакі, Ліза, можете бігти? Розвідувати обстановку. А я поки затаскую ці всі коробки. І ще одне. Ой. А зараз я приступлю до розкладання всіх-всіх вещей. А ми з вами вже увидимося десь завтра.